Клієнт звернулася з такими штанцями штучного атласу, щоб вставити часткову резинку на пояс, так як по обхвату талії ледь застібаються. Було прийнято рішення ось звідси навколо пояса вставити резинку, але нам недостатньо обхвату. Маємо додаткову тканинку з вкороченого низу цих штанів, бо забирали довжину теж на значну величину. І для роботи у нас є матеріал. Хочу вставити додаткову тканину в пояс і, напевно, клин. Побачимо, чи по задньому шву, чи, можливо, по боках. Трошки складність те, що тут є кармани, але я думаю, то не буде проблемою. Для того, щоб нам зробити вставки, я вже почала відпорювати пояс. Ось це такий не зовсім естетичний <laughs> процес. Ось. Відпорола спочатку, ось така була тут прокладена строчка. Ось тут видно краще. Була тут прокладена строчка і відпорола. Слідуючим етапом відпорюю пояс від самих штанів, але не до кінця. Я собі поставила тут булавочки-обмежувачі, щоб не ускладнювати роботу, щоб знову цей самий процес не робити. Це зберігаємо. Заміряємо величину, яку нам не вистачає, вставляємо клини в пояс і в штанці. Планувала вставляти клини, як говорила, або по боках, або по середньому шву задньої половинки. Але тут прийшла мені геніальна ідея, що ми маємо виточки і їх можна розпустити. Одну виточку я вже розпустила і спробувала розпрасувати, чи буде дуже видно слід. Розпрасувавши її, ось, як бачите, ледь-ледь помітний попередній шов. Але я потім ще додатково розпрасую. Ось. І отримала я своїх додаткових 3 см з кожної виточки. З одної 3, з іншої 3, якраз той об'єм, який мені був потрібен. Клієнтка тим паче говорила, що блуза у неї довга, то цього помітно не буде. Наша основна задача була розширити штани в об'ємі. Штанини ми розширили за рахунок двох виточок, а в пояс довелося вставляти клин. Наш пояс був у вигляді кокетки.
Зверху був довжиною меншою, аніж знизу. Різниця була в 6 см, і потрібно було це виправляти нестандартним методом. Довелося клин вставити ось такої форми. Я максимально подібний по кольору підібрала шматок тканини, ось з нашої штанини зрізаної. Ось так у нас вийшло зверху ширше, знизу вужче. Для того, щоб нам пояс зробити прямим, а не в формі такої посмішки. Ось покажу, як. Що хочу показати. Пояс я розрізала по задній половинці посередині і вставила цей туди клин. Ось так всередині. Заздалегідь я цей клин продублювала дублерином тоненьким, прошила поверху, і така вийшла у нас деталь. Ось така оця деталька, це був клин. І втачала його ось так, втачала його в пояс з двох боків. Обов'язково враховуйте припуски до клину. Так, розпрасувала. Наступним кроком буде пояс. Потрібно зараз, ось так, бачите, ось це лицьова частина поясу. Нам потрібно оці припуски відстрочити на виворотню сторону. Ось. Для того, щоб він не перегинався, мав більш жорстку форму. Слідуючий теж нюанс, який потрібно обов'язково зробити. Ось я сколола симетрично наші штани. Боковий шов до бокового по контрольних точках. Ось карманчик до карманчика, тобто де є які контрольні мітки, кармани, бокові шви, все симетрично обрізаємо. Так як виточки ми розпускали, тут теж перепади, тканина всипається, це все потрібно зрівняти. Для того, щоб наш вигляд був охайний і це нам не заважало. Так, трошки непривабливо так. Тканина дуже ковзка, сковзається, їздить, потрібно сколювати часто. Далі, так як у нас тут зрівняно, наш пояс беремо лицевою стороною до лицевої і вздовж всього зрізу наш пояс потрібно... Ой, в мене ж тут булавки, я забула, вибачаюсь. Ось так. Лице до лиця.
Ось так, вздовж всього зрізу стачуємо. І далі після цього буде втачуватись резинка. Втачуємо пояс лицем до лиця. Припуск 1 см. Для рівності припуску використовую такий магнітик. Пристрочила пояс, показувала раніше, відстрочили припуски по поясі, розрахували резиночку по об'єму. В нас з коефіцієнтом еластичності 15%, але врахувала, що я 3 см вліво, вправо відступала від центру для фіксації резинки. Тобто я від загального об'єму відняла цих 6 см, решту розрахувала на 15% і втачала резиночку. Втачувала я її таким чином, що ось у нас з відкритим зрізом обробка, сантиметр резиночки виходить за межі цієї строчки, припуск, тобто наш, тут сантиметр, відстрочили, обігнули, з цієї сторони зайшов сантиметр ось сюди, теж притачали, а решту розподілили ось тут по поясі. Я робила наметку, ось покажу, резиночку туди закладала, відгортала внутрішню частину пояса, прометувала, ось в канавці прометувала, розподілилася резинка. Важливо, щоб вона не попала нам в шов, бо вона тоді не буде рухатися в поясі. І далі на машинці зробила відстрочку в канавку, ось, воно ось тут проклалося, і розподілила резиночку рівномірно. Клієнтка, думаю, буде задоволена, бо було прохання, щоб пояс не тиснув, так як жаліється на болі в спині і не хоче дискомфорту. Ще хотіла показати, ось, робимо ж підгибку низу теж, то так, я наметала, такий спосіб є на каналі, називається підгибка низу на делікатних тканинах тонких. Можете переглянути. Дякую за увагу.